Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я буду тестувати нового бравлера. Ну, як сказати нового, він вже старий, але я його недавно отримав з Стардропа. Тому поставте лайк, підпишіться на канал, підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну і, в принципі, погнали в катку! Так, як в мене мало кубків, я запускався з ботами. Так ось, в чому прикол цього бравлера? Що коли він починає стріляти зі свого лука, чим довше він заряджає стрілу, тим вона буде сильніша. Якщо він взагалі не заряджає, просто автоклікить, ну то буде урон десь триста шістдесят три, а це дуже мало. І ще він може ходити по воді, ну як Єва. В принципі, вже два бравлера навіть. Це дофіга. Ну, типу він комар, він же типу літає, по логіки. І, до речі, хілиться він, коли ви не заряджаєте стрілу. І тут я просто тупо вмер від бота, да, якось дивно. Знову заспавнився з ботами і пішов надирати комусь зади. Це був Гейл. Я почав його просто вбивати своїми купідонськими стрілами. До речі, да, мені здається, що цей бравлер прикольний купідон, бо якраз він був примірно зроблений на Святого Валентина, хоча трохи пізніше. Ну, але це не так уже і головне, да. Е, на мене напав Ларі Лорі, якого я не зміг вбити, бо Ларі Лорі якийсь занадто жорсткий бравлер. А потім мене вбила собака Джесі. Ну, але я все одно зайняв четверте місце і на тому дякую. Я напав на зеленого Карла. Він е, теж на мене напав, і я ніяк по ньому не міг попасти. Цей бот реально класно мансив. Ну, але потім я відійшов від нього, мало не вмер, але ж я кіберспортсмен, правда? Тому я зміг його вбити. Тобто, бачите, який я кіберспортсмен і зміг вбити такого ж самого кіберспортсмена. Потім я юзаю ульту і когось вбиваю. Так ось, його ульта – це просто болото. Воно спавниться на пару секунд. Коли він стоїть в ньому, то його атаки стають сильнішими. І коли він в когось попадає, то е, якби цей чувак не тільки отримує урон від стріл, а ще й від яду. Тобто, наприклад, яд як у Байрона або Ворона. А хто стане на це болото і там буде стояти, той отримає по тисячі урона, а це дофіга. Ну, ульта, в принципі, не сильно класна, але я думаю, що зійде. І я отримаю топ один. Я запустився в катку знову з ботиками, бо в мене було мало кубків. І знаєте, кого я першого зустрів? Це скриньку. Да, я зараз серйозно. Вбиваю скриньку і йду нападати на Колет. Ну, бо Колет прикольний бравлер, але, ну, такий слабенький трошки, мені здається. Все-таки я зміг її вбити снайперським пострілом. І забираю її баночку. Втікаю звідси і бачу, що Барлі повбивав всіх. Да, Барлі головоріз. Але я вирішив його вбити своєю ультою. Ну, вбиваю, в принципі, і займаю топ один.
В новій катці я побачив Пем. Ну, я такий, типа, ну вона ж не сильний бравлер, тому можна й познущатись. Нападаю на неї, але коли вона включає свій мусоріз, то я просто офігіваю. Вона мене майже не вбила. І за моєї тупості, і за моєї тупості, тобто, вона просто мене майже знищила. У мене залишилось дуже мало хп. Ще б один її постріл, і я би просто тупо помер. Тому я йду в центр і втікаю від неї подалі. Ну, бо це, це просто це якийсь важкий бравлер для мене. А за Анджело я трохи важкувато граю, ну бо, знаєте, це важкувато. Я поставив в центрі моє болото і захотів показати, ну, на комусь ульту з ядом, але не вийшло, ніхто там не був, тільки на базі вийшло. Я вирішую втікти, але тут все-таки щось я туплю і втікаю не туди. За на мене нападає Пем, тому я її пробую вбити, причому трачу дуже багато хп, і потім Бас її вбиває, ну, але й перед цим і мене. В новій катці я зразу іду лутати банки, щоб стати дуже сильним комаром. На мене напала Ніта і майже не вбила. Я побив Ніту, вона втекла, але потім вернулась. Я нападаю на Була, або точніше він на мене ультує, і в них там розборки. Я вбиваю Ніту і добиваю Була, отримуючи топ один. В наступній катці мені попалися вже не боти. Хоча кубків в мене було, ну, не прям багато, але вже більше. Тому я просто знищую скриньки, щоб стати сильним, ну бо, знаєте, проти реальних людей грати важко. На мене нападає відьма, ну або Віллоу. Вона мене стріляє і, до речі, пару раз попадає. І в мене просто тратиться хп дуже сильно. Я не знаю, що вона хотіла від мене. Може, вона хотіла мене прибити, ну чесно не знаю. Але потім мене майже джин добиває, але якось я спасаюсь і все-таки виживаю. Відхилююсь. Ну і нападаю на якогось чувака. Це був Карделіус. Я прямо на нього біжу, бо знаю, що він десь там. І бачу в нього вісім кубків, тобто банок, і я його єле вибиваю. Він по мені не попадає, але я по ньому теж не попадаю, я просто вмираю. Це, і він ще дізлайк кидає, це так позорно, що капець, я міг його вбити. Ну, в принципі, на цьому я хочу закінчити це відео, тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. І, до речі, цього бравлера я оцінюю, ну, напевно, на шість або сім з десяти, бо він мені не сильно сподобався, звичайно, він класний, ну, але це на любителя. Тому поставте лайк і всім до зустрічі, до побачення.